Слава нації! Нація – це територія, люди, які живуть на цій території, незалежно від кольору шкіри та віросповідання, і влада, яка захищає інтереси цих людей та захищає їх фізично. Я працюю для того, щоб якнайшвидше в нашій нації постала така влада. Знов ворог обстрілює наші території. Знов є загиблі в Херсоні, по всій лінії фронту, цивільні, військові. Тому ми маємо нарешті перейти до тотальної війни, поставити промисловість на військові рейки, але це ми зможемо зробити лише з новим урядом, з новою владою. Тому що цей уряд, його не турбують життя звичайних українців. Ви бачите, він ніяк нічого не робить для того, щоб почати власне виробництво систем ППО, ПРО, нічого. Тому що по ньому не летять снаряди, по ньому не летять ракети. По Грушевського, по Банковій, по Кончі-Заспі не летять ракети. Тому що це уряд від ворога. І я це вже знаю давно і навожу аргументи для того, щоб все більше людей це зрозуміло. Так от, ми, як нація, як держава, маємо перейти в режим тотальної війни. І всі ресурси спрямувати на війну, на те, щоб вибороти нашу свободу якнайшвидше. Промисловість перенести на військові рейки. Але ж ця влада цього не робить. От і ви бачите все, що вона робить. Бачите, ці блекаути почалися. І це ще раз підтверджує те, що ми маємо перейти як нація, як держава в режим тотальної війни. Всі ресурси мають бути спрямовані на забезпечення безпечного неба нашого і на звільнення наших людей. Всі ресурси. Вся нація має працювати на це. Так як дивіться, як я вже казав, пам'ятаєте, в Другій світовій війні Британію бомбили і міста бомбили, але якось вони виробляли і зброю, будували і кораблі, і літаки, хоч їх бомбили. А нас теж бомблять. І що ми не можемо? Ми все можемо, тільки не з цією владою, зрадники. А тому, дивіться, як я бачу, Ще раз, як завжди, я повторюю, що є просто така штука, як теорія ймовірності. Ми бачимо, що прилітають ці снаряди, ракети найбільше при фронтові регіони, при фронтовій території, прикордонні і в великі міста. Тому я ще раз закликаю людей із цих територій прифронтових, прикордонних, із великих міст виїжджати. Тому що теорія ймовірності каже, що туди найчастіше прилітають, ну не теорія ймовірності, а практика цієї війни каже, що вороги стріляють найчастіше туди. І щоб вижити, треба десь в менш заселені регіони переїжджати, в села, в віддалені села. Я не кажу, що туди не може прилетіти, може. Але там більша ймовірність вижити. Також жінки і діти мають можливість виїхати за кордон. Ну, отак. Така реальність. І кожен має потурбуватись про свою сім'ю, про своїх дітей. Тому що влада не турбується, вона турбується лише за себе, за утримання своє при владі. І декілька думок на майбутнє нашої нації, нашої держави. Я думаю, що от як держава Ізраїль вже багато десятиліть знаходиться в режимі тотальної оборони. І в них командувач армії верховний – це не голова держави, не цивільна людина. Це голова генштабу, військова людина. Тому я думаю, нам в нашій ситуації треба брати приклад з них. І треба, щоб у нас був командувач Збройних сил не цивільна людина, а саме військова голова Генштабу. А головою уряду у нас має бути прем'єр-міністр. І цей голова Генштабу має звітувати перед прем'єр-міністром. Я так бачу і думаю, так буде ефективніше. Ми бачимо зараз, хто командувач. Ну, не кажучи вже, що в нас всі командувачі від п'ятої колони, всі зрадники, верхівці військового і політичного керівництва країни, але нічого. Ми з ними розберемось, з цими зрадниками. По заслугам віддячимо. Так як вони з нами, так ми з ними. Ще раз хочу нагадати нашій так званій еліті, яка 30 років світилась на телевізорах, на радіо скрізь, а зараз мовчить. Що нації ніколи не будувались на мовчанні, на страху. Нації завжди будувались з позиції сили, з позиції правди. А ви хочете пересидіть? В мовчанку пограти, пересидіть, погратися з цією п'ятою колоною?
Так не буває, так не робиться. Значить, ви не еліта. Ви хочете залишити якийсь слід в історії по собі? Чи пусте місце? Хто ви? Дайте відповідь самі на питання собі. Чи боягузи? Ну, дарма, напевно, 30 років ми вважали вас кимось в цій країні. І поважали вас. А зараз ви замовкли. Так хто ви? Дайте відповідь на питання самі собі. І, будь ласка, зверніть увагу на приклади в нашій історії, коли справжня еліта доводила свою відданість державі, нації, народу українському. А що робите ви? Так от, пан Данілов в чорних трусах розказував нам, що не можна заморожувати наступ. Так де його не заморозили? Люди на окупованих територіях, українці, такі самі, як ми з вами, чекають визволення. А що вам, 150 танків не вистачає? Де йде звільнення територій? Кого ви звільняєте? Тільки в позиційній війні залишаєте наших героїв вмирати кожен день? Ну, але що ж взяти? Влада п'ятої колони тільки робить те, що їм наказує ворог з Московії. Але вже вони відступати не будуть. Вони вже свої цілі досягли і на них закріпилися. Це сухопутний коридор Крим, вода в Крим. Це, що їм було потрібно, так звана Нова Росія. І ця влада вже лічені дні тримається. Скоро її не буде. І вона буде вся в тюрмі. По заслугам. Як вони до нас, до простих українців, так і ми з ними. Нікому не буде ніякої пощади, ніякого жалю. Всім довічно. Також вчора мене застав цей блекаут, і добре, що в мене на телефоні було декілька книжок хороших. І в кого є час, хто має можливість, знання – це сила, як знаєте. Я вчора читав, як завжди. Я люблю, ви знаєте, кого читати. Я вже казав, сера Вінстона Черчилля. І ще багато хороших книжок є на сайті archive.org. На тих авторів, яких я згадував. Там абсолютно безплатно. Ви можете зайти, скачати, там навіть аудіокниги є. archive.org англійською, звичайно. І українські книги там є, і документи різні. Так що знання – це сила, якщо у вас є вільний час, або блекаут, і Є вільний час. Заходьте на цей сайт, качайте книги от авторів, яких я вже називав. Там Макіавеллі, Сунь-цзи, це обов'язково треба прочитати. Так що там повинні бути. Можливо, не всі українською. Ну, навіть я читаю англійською книжки, я не всі слова розумію, але в контексті воно все зрозуміло, в принципі. Добре, перейдемо до обговорення новин. В Твіттері Факти ICTV пишуть. В Кремлі вважають, що для перемоги треба мобілізувати 5 мільйонів московитів, каже Генштаб. От Генштаб ще раз підтверджує, що в нас влада п'ятої колони і Генштаб п'ятої колони. От у них є така інформація. Для чого цю інформацію всім людям в новинах розказувати, що 5 мільйонів? От вони мають таку інформацію. Для чого? Щоб налякати нас? Я іншої причини не бачу. Що наш же Генштаб, ну як наш? Наш. Генштаб нас залякує, що вони хочуть мобілізувати 5 мільйонів. Не знаю, нормальний генштаб ніколи би не видавав інформацію, яка може залякати населення, а навпаки, тільки видавав би інформацію таку для підтримки морального духу. Це не наш генштаб. Це зрадники генерали, які там сидять. Я вам кажу. Вони тільки залякують нас. І скоро вони всі будуть сидіти в тюрмі. Факти ICTV пишуть. Оборонні компанії США та ЄС нарощують виробництво для задоволення попиту України, каже Інститут вивчення війни. От вдячний я всім цим компаніям і націям, які допомагають нашій армії. Тільки одне, бачите? От наша влада нічого не робить для виробництва зброї. Нічого не виробляє майже. Щось там сказали, якісь снаряди роблять, все. Що добре, що є в нас народи, нації, які нас підтримують. Бо якби не було, то дуже було б скрутно нашій нації з такою владою, яка нічого не робить, ніякої зброї, нічого не робить. Тільки бігає, кричить на весь світ, звинувачує інших. І скоро буде сидіти в тюрмі.
Економічна правда пише: ArcelorMittal Кривий Ріг призупинив роботу через перебої з електропостачанням. Так, були перебої, ну, не зрозуміло, з чим вони пов'язані, як я вже в вчорашньому стрімі говорив. Чи то вороги пошкодили щось, чи то влада нас просто залякує. Ну, отаке підприємство зупинилось, так. Може, вони хочуть аргументувати, що от Арселор зупинився, ми не можемо, влада, типу, робити зброю, бо такі підприємства зупиняються. А не чули ви про таке, що дизельні генератори можуть забезпечити, чи ще якісь генератори, військові підприємства. Нам дають закордонні країни, скільки багато цих генераторів. Що ми не можемо налагодити виробництво зброї і систем ППО на автономних системах генерації енергії? Можемо. Можемо. Можемо технологічні процеси розробити такі, які не вимагають багато електроенергії. Але влада цього не робить. Бо це влада зрадників. Київ Індепендент. Якийсь там він від чогось індепендент, напевно, пише. Розвідка. Московії потрібен тиждень, щоб підготуватися до наступного масового нападу на Україну. Запаси високоточної зброї вичерпані. Але в Московії залишилося багато менш точних ракет, заявив речник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Так от, пан Юсов, а скільки в нас ракет є? Чого ви не задаєте таке питання? Скільки в нас є ракет? Яких? Чи нам потрібні ці ракети? Що ви тільки рахуєте їхні ракети, а нам не потрібні наші ракети, так? Тому ми їх не робимо. Для чого нам? Ракети для зенітних комплексів, щоб збивати ракети, щоб знищувати ворогів, нам не треба, правильно? Ні, нам треба, а ви нам не треба. Влада п'ятої колони. Економічна правда пише. СБУ підтвердила обшуки в VS Energy Гінера, Бабакова і Єводіна, яка контролює 6 обленерго. Тобто компанії, якісь там зв'язані з Московією, контролюють 6 обленерго. Розумієте, в нас? З московськими власниками. І от питання, да? От Укрнафту націоналізували, так? З власником, так би мовити, українським. А от не націоналізували 6 обленерго з ворожими власниками, які дійсно можуть зробити вплив на нашу енергосистему. Їх не націоналізували. Для чого? Ну, не знаю. У них тільки проводять обшуки. Їх не забрали у їхніх московських власників. А от Укрнафту забрали, бо от же ж така от потреба була.
А чого не забрали ці обленерго в російських власників, не націоналізували? А тому що, по-перше, то все було з Укрнафтою, щоб допомогти другу малюка Вови позбутися неліквідних активів. А по-друге, ну як же ж так? <clears throat> Щоб влада п'ятої колони від ворога забирала у ворога його ж активи, ці електростанції. Не можна, от Укрнафту націоналізували, а московські обленерго з власниками московськими не націоналізували, бачите? Це все пояснює логіка того, що при владі п'ята колона, як завжди. Так, ТСН пише. Зеленський провів чергове засідання сталінської якоїсь штуки. Місця, де вони збираються. Які ключові питання обговорили? Які ж вони ключові питання обговорили? Учасники засідання проаналізували забезпечення сил оборони технікою, озброєнням та боєприпасами. Окремо йшлося про актуальні потреби української армії для проходження зимового періоду. Командувач військ оперативних напрямків та головнокомандувач ЗСУ розповіли зраднику ЗА про актуальну ситуацію на фронті та про дії на Донеччині. В свою чергу українська розвідка доповіла очільнику держави про плани російських окупантів на найближчий час. Тобто, де плани про виробництво зброї, про виробництво ППО? Немає, як завжди. Ну, я не втомлюсь ніколи про це говорити. Тому що у війну держава повинна виробляти свою зброю, своє ППО, свої боєприпаси. А вони не обговорюються. Ну, типу, не надо. А для чого? Всі ж і так знають, що ми п'ята колона, що ми цим не будемо займатися, правильно? Час працює проти нас. І чим довше п'ята колона буде при владі, тим більше ми втратимо невинних життів цивільних і життів наших героїв, які їх не захищають і про них не турбуються, ви знаєте. Вони турбуються тільки про себе, про своїх діток і внуків. Ну, все одно вони будуть в тюрмі довічно. Так, читаємо далі. Економічна правда пише нам. Україна відновить транзит нафтопроводом «Дружба», але треба пам'ятати про причини зупинки. Галущенко.
Україна планує відновити прокачку нафти нафтопроводом «Дружба», але наголошує, що причиною зупинення транзиту є російські обстріли. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко в ефірі національного телемарафону. Так от я хочу запитати пана Германа Галущенка, а з яких причин ви відновлюєте цей транзит? Чому ви відновлюєте цей транзит? Дайте пояснення. Чому відновлюється цей транзит нафтопроводом «Дружба» ворожої нафти під час війни? Коли вороги вбивають наших людей, ми допомагаємо їм заробляти гроші на нафті. Герман Галущенко, чому ви відновлюєте цей транзит? Дайте відповідь на питання. Можете щось сказати з цього приводу чи ні? Чи язик десь загубився? От скажіть, чому ми відновлюємо цей транзит? Цензор пише. Зеленський розкритикував ОБСЄ за недостатню участь у спробах зупинити керівника Московії. Московицька війна проти України – це тест для будь-якої організації, сказав зрадник Зе. Розкритикував. Я от не розумію, як він має право, цей підлий лицемір, когось критикувати, коли він до 24 лютого нічого не зробив, щоб захистити нашу державу, наших людей. Він ще когось критикує. Підлий лицемір, зрадник Зеленський. А що ти зробив, гнида? Що ти робиш, падло? Йдемо далі. Тут ще була новина ще за 13 вересня. Але сьогодні були згадки про неї в пресі, тому я хочу про неї розповісти. Залізорудні комбінати звернулися до зрадника Зе щодо експорту морем. Через блокаду українських портів для експорту металу та проблем із логістикою галузь працює на 15-20% потужностей. 9 залізорудних комбінатів звернулися до зрадника Зе та зрадника Шмигаля із закликом посприяти з блокуванням експорту металу через порти. Новина за 13 вересня.
І сьогодні були згадки про цю новину. Так от, я хочу сказати. Нормальній країні, воюючій державі, при нормальній владі, такої проблеми не було, тому що всі виробництва металу, весь би метал викуповувала держава для військових потреб. І весь би ArcelorMittal працював би на державу для військових потреб. І всі виробники металу працювали б на державу, і експорту ніякого б не було. Добре, давайте зараз метал будемо експортувати, який нам потрібен для зброї, для танків наших, для ракет, для гаубиць, для кінці кінців кулеметів, набоїв. Давайте зараз будемо експортувати метал, так? Нам не треба метал. Це нормально уявити в воюючій державі? Та я не знаю. В Америці під час Другої світової війни були заклики до людей: здавайте металолом, бо країні треба метал, не можна було навіть шини купити. Тому що в країні не вироблялися автомобіль, тому що країні треба була гума, треба було метал. А в нас хочуть експортувати метал. Країна не скупляє метал, бо нема, не знаю, ну, п'ята колона, розумієте? В нормальній воюючій державі б знайшлися гроші і все би виробництво металу, весь би метал викуповувався військовими підприємствами на військово-промисловий комплекс. А що в нас? Світ на виворіт, п'ята колона. Тому я ще раз кажу, хлопці, дівчата, жінки, чоловіки, час працює проти нас. Але ми нація молода, ще народжуємося, але ми сильна нація. Ми сильні, ми сміливі. Мене звати Олександр Бартило. Слава нації!